По якому ж курсу я оплачую тур? Це дуже популярне запитання, адже ви оплачуєте тур туристичній агенції саме в гривнях на ФОП-рахунок, тому що ми працюємо офіційно. Та кожен оператор має свій курс, курс євро, курс долара, і він трішки відрізняється від Нацбанку. Тобто, якщо ви сьогодні оплатили 30% суми нам на ФОП-рахунок за тур, і наступний, наприклад, платіж у вас буде через 3 місяці. Ми цей залишок переводимо по курсу оператора в євро, чи в долар, чи навіть в злотий, і кажемо вам суму в євро на сьогоднішній час. Так? А пройшовши 3 місяці, ми дивимося на курс оператора, який він оновлюється, чуть-чуть збільшується, і переводимо тоді на гривні. Саме в такій системі ви оплачуєте цей тур. Тобто ви не можете зафіксувати собі кошти в гривнях і через 3 місяці оплатити ту саму суму в гривнях. Ми фіксуємо ці кошти в доларах, євро або в злотих, тому що курс дуже змінюється. Але увага, я вже казала це на початку, що курс НБУ і курс оператора, він трішки змінний, буває навіть до 1,5 копійки. І це якщо великий тур на великі гроші, то ця